Вітаю вас на каналі Авель Деймуртуї. Сьогодні ми хочемо передивитись економічні запитання про Україну і, можливо, навіть про міжнародну політику. Перший раз ці запитання бачу, тому зараз взнаємо. Економіка під час війни. Які найближчі економічні виклики Україна переживає зараз? Які? Насправді, тут навіть питання не то, щоб, ну, у війні в тому числі, а тут зараз питання оплати праці стоїть, тут зараз питання припіднесення себе як професіонала стоїть. Тобто ми можемо говорити не про еволюцію в плані роботи і економіки, ми можемо говорити про революцію, тому що старі методи заробітку чи утримання на своїх постах, чи самої факту, ну, трудової діяльності змінились. А яким же це чином вони змінились? Колесо фортуни, башня і справедливість. Ми говоримо про доленосні події, звісно ж, ми говоримо про розруху і ми говоримо про вміння з неї викручуватись, тобто відстоювати свої кордони і межі. Ми говоримо про необхідність якихось локальних, індивідуальних професій, ми говоримо про людей, які володіють багатьма навичками, це у нас якісь особисті помічники, це у нас врачі, це у нас не програмісти, вони вже нікому не треба, виходить. От конкретно більше всього зараз іде робота словом чи курування того, хто працює словом. Ми говоримо про блогерів в тому числі, ми говоримо про тих, хто знімає відео на YouTube, як я, ми говоримо про соціальних і політичних діячів. І більше всього буде у вигідній позиції той, хто зможе себе якби відстояти, хто зможе відстояти кордон при розрусі, хто може вистояти поворот долі для всієї країни і, в принципі, для людства, той якби буде і на вершині. Якщо він зможе втримати таке розрушення і якби пройти далі, значить ця людина гідна чогось більшого і вищого. Ті, хто сидять в страхах по дев'ятки мечів, ті, хто сидять в страхах, ті, хто бояться, ті, хто сумніваються, це все люди, які йдуть на задній план.
Наскільки стійкою є українська економіка у 2025 році? Що тримає її на плаву? Стійка економіка. Я б сказав, що на 25-й рік вона не то щоб стійка, вона, знаєте, от як інфляція. Грошей може бути багато, але при цьому з них толку мало. Тут ми говоримо про якусь уже грошову енергію пропорційну до валюти. Тобто той, хто вмів багато заробляти, буде багато заробляти в будь-якому часі. І пора якби вже відійти від оцих от яких-то там 15-20 тисяч, від якихось таких орієнтирів до відношення себе до нижчого чи середнього класу. Тобто там середній клас проживає там комфортно, може собі там іноді дозволяти вольності, і він якби ні в чому не нуждається. Вище середнього. Це ми можемо гуляти, тусіть і куролесить, ну, типу, і вести там який-то немного светский образ жизни. Якщо ми будемо орієнтуватись конкретно на цифри, то просто будемо проігрувати. Зараз на цей рік йде більше результат для тих, хто працював раніше. Тобто ми не говоримо вже зараз про які-то пересування, ми не говоримо про рост, ми говоримо про суд. Тут просто перша карта суд. Ми говоримо про які-то вже вердикти донесені і взращуємо плоди. Це виходить, значить, цей наступний місяць ще може якось немного з деньгами перебиватися, бо підводиться підсумок кармічний. Які галузі працюють стабільно, які в стані колапсу? Зараз якийсь готельно-ресторанний бізнес, от як літо, да, відпочинок, сезонний відпочинок, він, якби, понятне діло, що процвітає. Говорять, терапевти-психологи процвітають, що це всі зараз до них побіжали. Зараз є дуже крута почва і можливість на соціальну і практичну якусь діяльність у Філософів, політологів. Якщо ви гарний політолог, можете намагатись тепер розкручувати себе, воно повинно зайти. Філософи – це вже про якісь там гностичні, соціальні, нравственні ідеї, це те, що треба якби донести людям з різної позиції. Бо якщо мене люди слухають як мага практика духовну людину, то іншого вони будуть слухати, тому що атеїсти, психолога, філософа. І всі ми спілкуємось на різних мовах, але по факту ми говоримо всі про одне. Чи може економіка витримати ще один рік активної фази війни? Може. Чи впливають іноземні донори на фінансову політику держави? Наскільки ефективно втрачаються міжнародні гранти та кредити? Чи впливають іноземні донори на фінансову політику держави? Дають багато, доходить ніфіга. Ну, наскільки не дивно, іноземні донори, ну, точніше, міжнародні гранти і кредити, вони витрачаються більш-менш нормально. Просто ми говоримо про кредити на якісь інші галузі, окрім війни. Ми говоримо і про якісь кредити на розвиток, ми говоримо про якісь кредити на землю, які там викупи там домов, квартир. Як це воно називається? Іпотека. Вот все сейчас, вот это якби немножко при росте. Ну, я би не сказав, що зараз вигідно конкретно цим займатися. Наскільки ефективно... Так. Чи є загроза дефолту або фінансової кризи наступні 5 років? Загроза інфляції. Дефолт. Да. Інфляція. Тут карти лізуть. А от інфляція не зовсім. А от якось викрутяться з такої тяжкої події. Чи зросте курс долара євро до кінця 2025 року? Да. Яка реальна інфляція зараз? Вища за офіційну? Немного. Насправді немного. Проблема не інфляції, а искусственного повышения цен. Як довго ще держава зможе виплачувати пенсії, соціальні виплати, допомогу ВПО?
Та нормально у них все з цим. Можуть вони виплачувати. Чи очікувати зниження або замороження пенсій та соцвиплат? Та їх же ж там розіб'ють і розвалять, якщо таке станеться. Так. Які галузі в Україні будуть найбільш високооплачуємі? Ну, по факту, якби я це вже все сказав. Ну, дивіться, зараз ви не то, що в Україні, а в принципі в світі ніде не потрібні, якщо ви можете якусь одну річ робити. Тобто, якщо ви займаєтесь там рекламою, да, то ви і SMM, і редактор, і фотогенератор, і все остальное. Це все сразу розуміється. І в тому числі, якби менеджер. Професії майбутнього зв'язку понятно. Наскільки забезпечена гривня реальною економікою? Ну, зараз ми бачимо, що тут не те, щоб реальна економіка. Ось звідки йде. Як це не дивно, більше всього зараз економіка, як і в США во время падіння економіки, тримається на тіньовій економіці. Тобто <laughs> Україна держиться на торговлі оружием, наркотрафік, торговлі людьми, дітьми или еще чего. Ну, все в ту степь. Чи важливе проведення ефективних реформ у період війни? Чи можливо? Ні, ніяких ефективних реформ у нас не буде, тільки неефективні. Ефективні для кого? Чому більшість реформ саботується або не доводиться до кінця? Начальство не розрішає. Так. Чи зроблять в Україні нормальні умови для малого бізнесу? Вони вже нормальні, якщо не вспієте зараз, буде гірше. Економіка після війни. Чи буде економічне диво після війни? Якщо ні, що буде? Не буде ніякого дива. Ви що, ви колись бачили таке диво після війни? Точно не буде. Економічне диво хіба що в негативну сторону. Чи прийдуть великі іноземні інвестори після завершення війни? Однозначно, но під ліком наших. Чи можливе перетворення України на новий економічний форпост Європи? Прикалуєтесь? Ні. Який регіон України першим відчує післявоєнне відродження?
По-перше, це не післявоєнне відродження, відчують покращення регіони, які були мало тронуті, бо будуть вважатись якимись там крутими, безпечними і злагодженими. Тобто везде, де мало долітало, там якби люди почнуть тусуватися. А Харків ще. Говорять Харків. Вони вроді би як себе зараз нормально чувствують. Відбудова та відновлення. Чи є реальні плани для повоєнної відбудови? Да, є. Чи вистачить внутрішніх ресурсів? Ні. Які галузі будуть пріоритетними у повоєнний період? Воєнна справа, зобов'язаність, і банківська справа, кстати, у нас подрастет. Якщо у когось є ідеї по формуванню якихось там чи банків, чи банківської справи, чи якоїсь малої фінансової організації, так, щоб навчитися в обход действовать правилам і працювати в інтересах клієнта за якісь нормальні такі проценти, ваш час прийшов. Наскільки чесно будуть розподілятися гроші на реконструкцію зруйнованих міст? Настільки ж, наскільки і завжди. Чи будуть повернення до довоєнного рівня життя і коли? Ні, ніколи такого не буде, тому що вже рівень життя змінився і зміниться надалі. Причому, якщо ми говорили про якусь ізраїльську політику в житті, то ми побачимо чуть поболее радикально. Перспективи через 3 роки. Чи вдасться стабілізувати економіку України до 28 року? Да, очень даже хорошо, з большими нормальними результатами. У нас почнеться яка-то гонка по розвитку. А ще у нас має підрости культурний рівень. Якась там, я не знаю, художники, картини, духовенство, поети, театр. Це все якось должно буде піти вверх. Позбиває людям блоки, і будуть вони нормально грати. Яким буде курс гривні? Ну, це вже, звісно, інтересно. По відношенню до чого? До долара пусть.
Ну, поки що говорять 39, ну просто це що, всі 3 роки воно ж буде скакати в будь-якому случае на 2-3 единички туди-сюди. Які галузі економіки вийдуть у лідери? Ага. Перевезення, міжнародні якісь перевезення, доставка. От яка то ця сторона вийде в плюс. Угу. Ну, це стане якось немного. От знаєте, от є там похоронне бюро, і воно завжди під яким-то кришняком. От тепер перевезення, і той, хто може займатися зовнішньою економічною діяльністю, теж стане під яким-то кришняком, а інакше не буде виходити. Чи почнеться справжній процес реінтеграції деокупованих територій? Бредятина не говорять. Походу, вони ще самі не розібрали, що вони там будуть робити. В принципі, по питанням сьогодні, думаю, все. Які країни стануть ключовими партнерами України, ми вже сказали, да, типу, що нема нам друзів, нема ніяких партнерів, є тільки ми і самі по собі. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Телеграм. Якщо вам цікаві окультні, магічні теми, духовні якісь моменти, це все можна прослідковувати за моїми особистими лінками. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.